Цього року навчальний рік стартує в умовах повномасштабної війни. Сергій Горбачов звернувся до працівників медіа з закликом щодо репортажів до 1 вересня. Освітній омбудсмен закликав у своїх сюжетах до 1 вересня не показувати навчальні заклади у зв'язку з загрозою атак ворога. Горбачов також закликав працівників медіа не вказувати назви і адреси освітніх закладів у своїх репортажах до початку навчального року. Як повідомила Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, у міській територіальній громаді святкові заходи вже провели, а 1 вересня учні почнуть навчання.
В принципі, урочистості ми вже провели 30-31 числа. І з 1 числа ми приступаємо до навчання офлайн. Департамент освіти разом з адміністраціями зробили моніторинг. Почали ми в кінці липня, на початку серпня, і на кінець липня у нас було 17% батьків, які хотіли, щоб їх діти навчалися офлайн.